Разом з вами зараз будемо запікати баклажани. Я придумала, що я хочу його запекти в духовці, щоб він був карамелізований із страчателою. Що з цього вийде, поняття не маю, рецепта нормального не знайшла. Я їх розрізала навпіл і тепер надрізаю ось таку сіточку. Треба різати глибоко, так, щоб не пошкодити саму шкірочку. Прорізала. Тепер готуємо соус. Соєвий соус уже з бальзамічним оцтом. І замість оливкової олії я взяла фундучну олію. Як це смачно! Будемо пекти баклажан з фундучною олією. Так, там написано по ложці. Мені жалко її тепер. Ну, ми на П П, тому е, менше зробимо. Заливаємо ось цей соєвий соус. Улюблену приправу італійські тра... е, італійська з пармезаном та чесником. Найсмачніша, я вже вам казала, сухий чесник. Так, а для того, щоб він же ж вийшов карамелізований, треба додати ще мед. Я вже додала сюди мед. Ось так у нас все вийшло. Зараз будемо ставити в духовку на тридцять хвилин. Так страшно, що з цього вийде просто. Хочу зробити ще один слой соусу. Буде йогурт і чесник. Мені здається, там дуже смачно. Так, зараз будемо робити подачу. З вами що робимо? Додаємо ось цей йогуртовий соус. Аромат. Тепер додаємо страчателу. Ой. І пармезанчик.